Вже включив. Так що, друзі, я не знаю, бляха, як правильно сказати, ну, але реально я цю зустріч я повинен зафіксувати, і Леся Петрівна повинна побачити цього чоловіка з величезної літери і реально великого чоловіка.
Да.
Так, не загинай, Сереж.
Не нагинайся, я добро по телефону.
Не, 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 не загинай.
Дуже якось просто все, ну але реально, бляха, це людина з великої літери, і на даний момент зараз ми їдемо із Херсону, передали хлопцям е, автомобіль.
Да.
І щось я переживаю ще більше, мабуть, чим хто-либо сьогодні. Не знаю, обично я не переживаю, ну тобто зробили свою справу, дякуючи вам, дякуючи небайдужим.
Да.
І я не можу сказати підписник, це мій вже, можна сказати, ютубовський родич, він мені як батько, це Олег Назаренко. І нарешті я його зустрів, він мені, моїй родині безпосередньо допомагає вже на протязі більше, мабуть, трьох років. І коли це було перший раз, я просто реально був шокований. Я зараз покажу, я був шокований. Тому що нам за все життя, ну нам ніхто не давав. І тут я пам'ятаю, як тоді було, Леся каже, їде машина якась там, позвонив Олег, буде розгружатися, каже, знайди людей. І ви нам передали нашим свинкам зерно. Так що ми дякуємо вам, дякуємо вашій родині. І на сьогоднішній день ми завітали зразу, ну якось, ну не знаю, давайте десь кудись вже поїдемо попоїсти. А чого сюди приїхав, обратно свиням їсти. Олег Назаренко хоче передати. І щоб я не сачкував, да я не сачкую, я наче ж трошки працюю.
Покорми свиней.
І е, Олег Назаренко почув, що ну це вже не перша його допомога. Він просто каже, ніколи нічого не кажи. Я хочеться кричати на весь світ дуже великі речі. Я дівчатам розказував, ви нам допомагали. Ну, не, я не буду казати нам, ви допомагали через нас, нашим захисникам.
Так, солдатам допомагав.
І це вже не перший раз, оце турнікети. Скільки там штук?
сорок.
сорок штук. Це якраз ми закриваємо своє питання, передамо.
Третій штурмову закривали, якраз я з- виносила.
Якраз ми купили ті всі речі, рюкзак медика, подсумки, так що я не знаю, як мені <laughs> хочеться, хочеться якось кричати криком, я вам просто дуже вдячний, тому що це реально.
Да, да, я все ж ставила. Да. Ми вже закрили це. Ні, це хто це дуже е, на даний момент це дуже велика допомога, тому що ми по два, по одному, поняли, всі збираємо, щоб оце хлопцям закрити питання.
Так я скільки з вами спілкувався, я й не знав. Мені вже сказав другий підписник, що у вас раніше називалося Агроюг, кажись, да?
Агропівдень.
Ну, Агропівдень. Ну. Бо тоді мені так сказали, а я думаю, боже, може на руській написано, але я думаю, в цього чоловіка не може бути на Агропівдень.
Ні-ні-ні, агропівдень.
Так що Агропівдень.
Хоч ми і в центрі України, але ми агропівдень.
Ну да.
Агропівдень. Так що це ваш кабінет, да?
Склалося. Склалося в житті, так. Да.
Ну, нарешті я до вас попав у кабінет. Як клас.
Пішли ви.
Да. Оце?
Це тубус привезений з Березані, ну як переданий з Березані.
Угу.
Це, це розписував цей Сергій Дідківський.
Ага.
Бо Родікина була і гільза.
А, да, да, я поняла. Родіка мені зараз теж там малює.
І гільза. Ну, я думаю, що колекцію вже треба трошки поповнити. Я думаю, що...
Да. Чимось інтересним треба. А ще чемоданчика нема.
Мар'яна Василь. О, Мар'яна Васильівна, попрацюєш.
Да. <laughs> Мене треба.
Да. Так що треба, щоб були...
У мене взагалі є крута штука, то лента з такими, поняли? Вони так прищепнуті, така длинна.
А.
У мене є таке.
Щось придумаємо.
Угу.
Не, картина, от класна картина така вообще.
Да.
Все, все так класно.
А в усіх аграріїв є щось символічне, диви, з зерном. Я там знаю ще одного, у нього теж таке, поняли, ну щось. Бачиш, як гарненько.
І йду, і йдуть.
Офіса.
Да.
Значить, життя триває, все буде добре.
Да.
Да, воно до хлопців поїдеш, так моторошно. Ми були, воно там гупає, гепає.
Mm.
Як приїхали на заправку, на якій не можна попити каву. А ми кажемо, зустрілися на заправці по привичці, а заправки нема. Просто розбита заправка і таке.
Та я був у Херсоні неодноразово. До війни.
Та, до війни. А ми так вийшло, що після
Котик, да?
Це кицька.
Кицька, привіт.
Да.
Кс-кс-кс. Вже подсніжники.
Дерева ви
А чим це, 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 чи, типу мідний купорос, да? Це воно так побризкає?
Це, це бордоська рідина. Мідний купорос із е, вапном.
Бо я ж дивлюсь, що таке воно цікаве все.
А воно все рівно яка температура? Чи треба, щоб плюсом і ночі?
Позитивно, позитивно, щоб було.
Ви ж по спеціальності агроном, правильно?
Трошки, да.
Як це трошки, нічого собі трошки. А напра... направлення ваше ж було не, я так поняв, напевно, не, не зернові.
Ні.
Зернові? Я думав, що, що, я думав, що ви Мічурін.
Ну, як же. Ні, я агроном е, по професії. Буряки, кукуруза.
Буряки? Я просто дерева так, дерева так обрізані, що я думав, що ви все-таки Мічурін.
Буряки, буряки.
Ні, ну воно ж то кажуть на тих, як це, до тебе завтра мічурінці приїдуть. Ну, у нас же село Григорівка і Яблуневе.
Ну я
Раніше ж вони, як вони спеціалізувалися, там були сади. І якось по, в наслідство попало, да, оце її жінки, що співає, в нас Люба Батрук, у неї син, син іду.
Так, теж знаю. А, невістка з Криму. З Криму.
Це невістка і син, да, в тебе обрізають дерева, да? Так що завтра будуть обрізати.
дев'яточки.
Все, не буду напрягати, не буду, але хочеться мені так, так трошки, так трошки.
Не може.
Звісно, не.
Вам треба з нами попонять прорізати.
Леся Петрівна, я нарешті приїхав.
Потім вже й голос прорізається з
Що ти, Мар'яська, як ти?
Нічого, дивлюсь.
Порядок тут у вас?
Да, да.
Як ваш начальник?
Що?
Як, це ж начальник ваш, да?
Да, нормально.
Нормально?
Кажіть гарно.
Ну я не знаю, як, як він як начальник, ну як я його перший раз бачу, але знаю його вже більше трьох років, таких людей я ще не бачив. Це... Ой, чуть не спалився, да, Мар'яна Васильівна?
Да, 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 да.
А я йому казав, поїхали моїм бусом. Все нормально. Так що, друзі, <laughs> оце мій ютубовський батько мені зерно грузе, отак от. Щоб не їхав, каже, в холосту, щоб байдики не бив, щоб свиней годував. Де таке буває? Ну де таке буває? Це просто капець.
Що?
Де таке буває це, а?
Ну,
Ні, ні, ні.
Як, як казав, приїхав перший раз оцей дядько, водитель. А
так, іди керуй там.
Так він це що великий?
то все нормально, ні, так ти керуй. Я ж тільки знімаю.
Великий, ну він все рівно розсипеться. Так як ти дергаєшся.
Машині?
Не починай. Та тут раз, два, три, чотири.
Чуєш, його треба всипити все-таки на лафеті. <laughs>
Ваді... Вадюсика?
Поміж двох поддонів прив'яжемо його у чехлі.
Чотири. Тут дванадцять. А, так тут, тут нормально, можна і в машину лупашити.
Усі?
дванадцять мішків, ну двадцять мішків це тонна. А ти скільки береш? Півтори береш? Щукс. Так що, друзі, моїм свинкам їде ячмінь з Кропивницького. Ну, сюди поставимо на якраз на заднє колесо.
Вверх. Так. Ладно. Не дивись. Давайте, давайте.
Та там цей же ж фаркоп.
Фаркоп він не піде в
А ви потім рожка.
Фар... На фаркоп.
А вони не видвигають?
Шикс. Включи громкий зв'язок.
А нас видно? Ні? Подожди. Камера передня. Продовжити. О, видно?
О, це медик, да?
Це медик, да.
Це медик, якому, якого ми бачили в Покровському. Від Шелудька привітос.
Да, привіт. Ось цей мужчинка
Привіт.
Не мущ.
частково закрив ваш запит. Те, що ви
Вам дякую.
Дякуємо вам, хлопці.
Вам дякую, хлопці.
Це третя штурмова.
Да. То ми вже почти що ваш запит закрили, вже підсумки, все, турнікети.
А, третя штурмова, да? Вже завтра вийшли, да?
Да, завтра вийшли, і все буде добре. Да.
Так що дякуємо вам.
Бережіть себе.
Да. Бережіть себе. У вас все добре? Пиріжки поїли вже? О, можна.
На, на, наскільки на війні може бути добре, да?
Да.
А вони позитив держать, да?
Да, ми тоді зустрічались нормально, ну.
Ви молодці.
Коли мішки останній раз тягав?
Та хто його знає.
Бачиш, дякуючи Шелудько, сповнив молодість, чуєш?
Ладно.
Ага.
Ладно, що.
Я тебе предупреждав.
І окопи, окопи копати.
Я тебе предупреждав.
Ми не вміємо.
Так, давай сюди.
Давай познімай.
Іду, я хотів би на тебе подивитися.
Мало, не?
Повертайтесь.
Так що сюди все загрузимо?
Ну да.
Давай сюди.
Давайте, наверное, так.
Сюди не тягай. Дюсика, ти його не кидаєш? Контролюй, щоб ніде ж мішки не продав. <laughs> Шутю. Загрузив мій підписник Олег Назаренко, мій ютубовський батько. Щас ще каже, я вас заправлю до повного. Загнав нас на заправку. І ще каже, поїду Вадима, погодую і Шелудька, і Мар'яну. Ти поняв? Ну капець, не, от, не відпускай, каже, поїдемо в кафе і все. Ну це такі у нас.
Лапучаїв.
Я не знаю, ну.
Ну це як ми, Серега, пообідаємо, так ми заночуємо тут.
Да? Ні, ну приємно, скажи, Вадим.
Та, такі люди не перевелись козаки на Україну.
Да, я спілкувався по телефону три з половиною роки, ну я просто шокований. Так що, друзі, така гора, не знаю, скільки тут мішків, перегрузили на лафету. Лафету використовуємо для перевізу. Так що я дякую Олегу Назаренку, дякую його родині. Ну, просто, не знаю, просто класний. Так що я дякую вам. Ну, а ми будемо пекти потім додому. Козачка.
Да.
Бачите, Олег Назаренко привіз.
Да, дякую.
Козацька застава. Так що пішли. Вже.
Це взагалі-то вам повезло, вас везуть. Це до свята, як жінку мене пригласили в ресторан, я вас з собою взяла.
Да?
Да.
Понятно. А що за свято?
Як це? Жіночий день скоро буде. Це...
Так це ж скоро, не сьогодні ж.
Ну так це наперед людина, щоб, поняв?
Ваші, ваші ці.
Раз, а потім десь через дві-три неділі ще раз.
Я думаю, це от сорту тільки.
Молодці. Так, я зараз теж. Що все знаєш? Може навіть щось сказати?
Да. Та я, ну, так, удачно.
Да.
Ну що ти скажеш?
Дякую. Все смачно.
Кому?
Да, дякуємо Олегу за його гостеприємність.
Да, Олегу. Гості прийом.
Такий він чоловік.
Приємно, да?
Да.
Приємний, да. Молодець.
Але от як, як отак відчуття, коли людину ніколи в житті не бачила, таке відчуття, що вже бачив триста років, да?
Ні, що вже. Да.
Ну да, роззнакомились, роззнайомились, да.
Роззнакомились.
Наїлися?
Що, виходимо вже?
Да. Да.
Команду ждемо.
Як, як?
А трава така, як у цьому, у Котельві, да, була?
У кому? Ага.
Прикольненько. Давно вже я не бачив цю штучку.
Іди сядь на стіні.
Ти хочеш на сіні?
Ні, тебе.
Мене?
А ти знаєш, що то таке висить?
Де? Не знаю.
На стіні знаєш, що то таке?
Де? Оце?
Обмінка. Знаєш, що то таке?
Що?
Що то таке?
Де?
Ото на стіні висіло.
Рептух.
Рептух?
Обмінка. То так сіно носили раніше.
На.
Оті що.
Що перекусили, Олег знову десь утік побіг руки мить.
Ну гарно. Ні, я теж хочу оце. А, оце.
Так.
Так то.
Круто, да? Круто відчуття. Оце от душевне.
Да.
От ти розумієш, що є люди класні і це є підтримка. Так що ми дякуємо Олегу Назаренку і всім підписникам. Перекусили. І зараз будемо пекти додому. Так що, так що всім бажаємо гарних друзів, миру, здоров'я і добра.
Ой, да, додомку, додомку.
Все буде Україна. Всім пока-пока.
Гриша, тобі привіт. Ти пожалкував, що не поїхав з нами.
Да. Да, да, да.